Він хотів виправити травмованого носа, а дістав складнощі з диханням. Конфлікт між хірургом і пацієнтом триває 7 років. Чоловік твердить, йому спотворили обличчя і не погоджується виправляти. Нещодавно в жертви з'явилася надія, прокуратура шукатиме, хто винен. Правоохоронці вже вивчають, чи мав право лікар оперувати і чи безпечні матеріали імплантував пацієнтові.
Андрій Стасюк колись ніс красу в люди, працював учителем малювання, але життя несло корективи. Через спотворене обличчя Андрій не зміг працювати серед дітей, звільнився з власного бажання.
То були, певно, найкращі часи.
Першокласник, красень-призовник, щасливий чоловік. Усе це в минулому і лише на світлинах. 2003-го він випадково впав із другого поверху. На обличчі шрами, ніс переламаний. Із таким каліцтвом Андрій прожив 2 роки, а далі пішов до лікарів. Львівські ескулапи запевнили, усе буде гаразд. Натомість імплант, що його вживили на переніссі, вийшов назовні. А хрящ, що утворює кінчик носа, просто згнив.
У кожної людини тут є чотирикутний хрящ. З цим чотирикутним хрящем я й прийшов на операцію. І з нормальними функціями дихання.
Тепер улітку він задихається, на холоді з носа тече. Претендувати на роботу гідно його навичок не може. Кілька років тому, каже, його не взяли до консульства у Львові, попри те, що володіє двома іноземними мовами.
Це все дуже класно, але в нас робота з людьми, які там візи, іноземці. Ви знаєте, ваша зовнішність – це не діти, це дорослі люди, але ваша зовнішність де відволікати просто увагу людей.
Війна між Стасюком і хірургами триває останні 7 років. Відтоді нічого не змінилося. Хірург Геннадій Каліка так само працює. Керівництво лікарні каже, Стасюкові просто не пощастило.
І тьфу-тьфу, все прекрасно приживалося. Розумієте, а от один варіант вийшов в нього такий.
Адвокат постраждалого хоче довести дві речі. Лікар, який за фахом стоматолог, не мав права на пластичну операцію. Імплант Стасюкові встановили несертифікований. Шматочок протеза цьогоріч нарешті таки дослідить судмедекспертиза.
Воно кришиться, кришиться річ, це якийсь силікон, щось нагадує, може, це каучук, краще би ще гуму з підошви вставляли.
Долею Стасюка перейнявся новопризначений районний прокурор, ініціював повторну перевірку справи.
Вся медична документація ця, вона вже практично вся витребувана. І ми призначимо таке дослідження, і всі питання, спірні питання одної і другої сторони в даному конфлікті будуть зняті.
Тиждень тому у львівській косметології зібрали консиліум у справі Андрія. Лікарня пропонує пацієнтові самому вибрати лікаря з України чи з Росії. Про решту, кажуть хірурги, домовляться між собою.
Всі нормальні люди, один стає в положення іншого і нормально можуть безкоштовно переоперувати.
Єдина перешкода – пацієнт вимагає гарантій успішного результату.
Він хоче так, щоб йому дали стопроцентну гарантію. <clears throat> Так, письмово, з описом. Ну, я кажу, ніхто на стопроцентної гарантії ніхто не дасть На операцію. Ну це логічно. Ну.
За останні 7 років Андрієве життя котиться шкереберть. Друзів нема, дружина пішла. За сина тліє душею лише мама. Все чекає на диво і сподівається на справедливість. Ольга Симак, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.